Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Російські війська вночі сімнадцятого серпня вдарили ракетами по Одеській області. В результаті спалахнули пожежі на одній із баз відпочинку і в сусідніх будинках чотири людини отримали поранення. Удару було завдано літаками стратегічної авіації Ту двадцять два М три з пуском ракети Х двадцять два. Внаслідок влучання двох ракет сталося руйнування і спалахнули пожежі на одній з прибережних баз відпочинку та в житлових будинках поблизу. Постраждали щонайменше тридцять приватних домогосподарств. Займання на загальній площі понад шістсот квадратних метрів оперативно загасили пожежники.
Внаслідок ракетного обстрілу по одному з курортних селищ Одеського регіону сталися руйнування з послідуючим загоранням будівель на базах відпочинку. Рятувальники були автоматично спрямовані за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до трьохсот метрів сталося руйнування та палають будівлі. Близько п'яти годин знадобилося вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено сім одиниць техніки та сорок два рятувальника. Також на місце працювали психологи Де Ес Ен Ес для надання допомоги місцевому населенню. Було знищено сім будівель та двадцять дві будівлі пошкоджені, проте інформація щодо пошкоджених будівель буде ще уточнюватись. Також постраждали чотири особи, яких в стані середньої тяжкості було направлено до медичних закладів.
Постраждалим одразу надали медичну допомогу, обійшлося без тяжких наслідків. На місці події працюють прокурори Білгород-Дністровської прокуратури, слідчі поліції, експерти та рятувальники. Виявлено та вилучено уламки від механізмів ракет, яких направлено на проведення відповідних експертиз. Якісь військові об'єкти на цій території відсутні, йдеться у повідомленні оперативного командування «Південь». У Миколаєві окупанти розбомбили ще один виш. Вночі сімнадцятого серпня під удар російських ракет С триста попав корпус Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У будівлю влучили дві ракети, вони частково зруйнували фасад. Вибуховою хвилею вибито вікна, пошкоджено перекриття. У момент вибухів усередині був лише охоронець. Чоловік не постраждав. Також під обстріл потрапили інші об'єкти цивільної інфраструктури. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, постраждалих внаслідок атаки немає. вісімнадцятого серпня в Одесі оголошено чергове штормове попередження. Очікується гроза та поривчастий вітер до двадцяти метрів за секунду. Злива, що пройшла сімнадцятого серпня, знову затопила місто. Проїзд деякими вулицями був ускладнений, міський транспорт курсував обмежено.
Другий день поспіль Одесу заливає дощами. З самого ранку середи комунальники готувалися до погіршення погоди та розчищали зливові каналізації. У районі обіду над містом вибухнула гроза. Звуки грому багатьох схвилювали, особливо після нічного ракетного удару. Через затоплення тимчасово було припинено або скорочено рух маршрутів міського електротранспорту. А газовий провулок, проспекти Небесної Сотні та Академіка Глушка затопило настільки, що ними неможливо було проїхати, тільки перебратися уплав.
За добу в Одесі сталося три Д Т П з постраждалими. На Таїрова легковик збив велосипедиста, а на Привокзальній площі під колеса авто потрапив пішохід. Ще одна аварія сталася на вулиці Ангарській. Водій маршрутки перевищив швидкість, не зберіг безпечну дистанцію та в'їхав у вантажівку. У результаті до лікарні з травмами доставили п'ятьох пасажирів. На місці працювала слідчо-оперативна група. Загалом патрульні поліцейські за добу опрацювали майже дев'ятсот викликів, доправили до відділень сімох порушників комендантської години, перевірили сорок шість підозрілих осіб та затримали дванадцять п'яних водіїв. В Одесі в Малиновському районі вперше з початку війни відкрився центр масової вакцинації від коронавірусу. Отримати щеплення тут можуть як одесити, так і тимчасові переселенці. Одразу ж можна і укласти декларацію з сімейним лікарем. Як проходила вакцинація, бачила наша знімальна група.
Вперше від початку війни в Одесі запрацював центр масової вакцинації. Його відкрили у сквері Георгія Гамова. Рішення продиктоване збільшеним потоком внутрішніх переселенців, пояснюють організатори. Їх у нашому місті зареєстровано вже понад тридцять чотири тисяч. Але, звичайно, отримати щеплення можуть і одесити.
Все по графику. Э, Как раз в нашем центре очень удобно располагается сегодня эта услуга, медицинская палатка. И м, э, все условия соблюдены, вот тоже вникла в эту тему. Так что это очень удобно.
Перед щепленням людина проходить огляд у лікаря і також йому вимірюють тиск, розповідає начмед Олена Желтенко.
Врач работает вместе с сестрой обязательно. А, И в сегодняшний первый день мы начинаем вакцинировать переселенцев и желающих одесситов. И первая, и вторая, и третья вакцинация бустерная. Все мы здесь сделаем.
Центр масової вакцинації буде працювати доти, поки це необхідно, зазначила лікар.
До тех пор, пока будут переселенцы, до тех пор, пока эта необходимость существует. То есть мы ничего не будем прекращать. Работа была, есть и будет.
Для того, щоб отримати щеплення від коронавірусу, потрібно просто прийти. Провакцинуватися можна, навіть якщо при собі немає жодних документів, каже фахівець.
Нужно обязательно написать згоду, то есть соглашение, как бы поставить свою роспись и указать, первая это вакцина, вторая это вакцина или третья. Кто хочет коронавак, кто хочет Pfizer, пожалуйста, никому ни в чем не отказываем.
Тут же можна укласти декларацію з сімейним лікарем. Центр масової вакцинації у сквері Георгія Гамова працює щодня з десятої до чотирнадцятої години.
Симптоми зараження штамом Омікрон, який і є основною причиною нової хвилі пандемії в Україні, легко сплутати з проявами звичайної застуди. В основному це кашель, нежить, сонливість, головний біль. Більш специфічні симптоми, як, наприклад, запаморочення і нудота, виявляються далеко не у всіх. У зв'язку зі зростанням захворюваності на коронавірус лікарі нагадують одеситам: за перших ознак нездужання слід звернутися до сімейного лікаря. Він визначить діагноз та відповідно призначить лікування.
Відрізнити захворювання омікроном від застуди завдання непросте. Його симптоми не специфічні і хвороба часто протікає як звичайна респіраторна вірусна інфекція, каже доктор медичних наук Олена Колоденко.
Тому при появі підвищеної температури тіла, при появі нежиті, при появі будь-яких симптомів гострої вірусної респіраторної інфекції треба звернутися до лікаря,
При підозрі на коронавірусну інфекцію найголовніше – залишатися вдома, щоб не стати розносчиком вірусу. А якщо вийти на вулицю все ж таки необхідно, слід одягнути маску та мінімізувати контакт з оточуючими.
тому що ви є джерелом небезпеки для інших робітників того міста, де ви працюєте. І е, якщо це стосується дитини, ну зараз літо, зараз не працюють дитячі садочки, не працюють школи, але дитину також не треба випускати навіть на дитячий майданчик, де можуть бути інші діти, і ця дитина може е, бути джерелом небезпеки для інших дітей.
Захворювання на коронавірус у людини може проходити як у легкій, так і у тяжкій формі. Якщо стан починає погіршуватися, потрібна госпіталізація. Про порядок дій у такій ситуації потрібно дізнатися у свого сімейного лікаря.
Якщо людина не має свого сімейного лікаря, не знає, що робити, у нас є міський телефон гарячої лінії Центру невідкладної медичної допомоги п'ятнадцять п'ятдесят, можна звернутися за цим номером і отримати будь-яку консультацію з приводу, куди звертатися в такій ситуації.
Якщо самопочуття різко погіршилося і необхідне негайне медичне втручання, тоді слід зателефонувати сто три і викликати швидку допомогу.
Це е, важкість дихання, це там, тахікардія, це задишка, тобто такі гострі симптоми, які загрожують життю людини. В таких випадках, звичайно, треба викликати швидку за номером сто три, вона обов'язково приїде і вона обов'язково госпіталізує людину.
При перших симптомах коронавірусної інфекції слід звернутися до сімейного лікаря. Не варто займатися самолікуванням, адже це може погіршити стан хворого.
В Одесі під час падіння з двадцять першого поверху загинула трирічна дівчинка. За попередньою інформацією, трагедія сталася, коли батьки вийшли до магазину, залишивши вдома двох маленьких дітей. Трирічна дитина випала з вікна квартири, розташованої на двадцять першому поверсі будинку на вулиці Марсельській, і від отриманих травм померла на місці, йдеться в повідомленні облполіції. За попередньою інформацією, трагедія сталася, коли дорослі пішли до магазину, а дівчинка та її семирічний братик залишилися вдома самі. Підібравшись на підвіконня в кухні, дівчинка сперлася на москітну сітку та впала вниз. Зараз правоохоронці встановлюють повну картину події. До цього випадку сім'я в поле зору правоохоронців не потрапляла, уточнили в поліції. В Одесі затримали лікаря та посередника, які допомагали чоловікам уникнути мобілізації. За сім тисяч доларів посадовці видавали ухилистам підроблені документи про непридатність до військової служби через тяжку хворобу. Такий документ надавав можливість чоловікам призовного віку без проблем перетнути державний кордон України. До злочинної схеми організатори залучили співробітників райвійськкомату, які проводили фейкове обстеження клієнтів та виготовляли висновки військово-лікарської комісії про непридатність до служби. За даними правоохоронців, через руки ділків пройшли щонайменше півсотні осіб. За підробку документів зловмисники брали сім тисяч доларів. Цю суму замовник мав заплатити наперед криптовалютою. До пакету послуг також входила організація безперешкодного перетину кордону до країн Євросоюзу. Посередника та лікаря затримали. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи та засоби комунікації, що підтверджують факти протиправної діяльності. Відкрите кримінальне провадження. Інші особи, причетні до злочинної схеми, встановлюються, повідомили у Державному бюро розслідувань. Відпустка під час війни. Багато одеситів розповідають, що зараз не до поїздок до інших країн, та й мандрувати Україною не у всіх вистачає коштів. А більшість наших респондентів проводять час у парках із дітьми, тому що саме маленьких одеситів необхідно розважати, а головне – відволікати. Мешканці міста також кажуть, що сумують за морем, але дивляться на нього здалеку.
Це літо одесити переважно проводять у парках. Відпочити та прогулятися часто приходять цілими сім'ями разом із дітьми. Тим більше, що для них у таких місцях багато розваг. На майданчику спілкування, ігри та біганина. Діти щасливі, а батьки з жалем згадують плани на відпустку. Реалізувати їх багатьом так і не вдалося.
Наша відпустка тут пройшла в цьому, в цьому парку, вся відпустка, все літо пройшло. Були плани в Карпати поїхати в цьому році. Ми дуже нам там подобалося літом. Ну, В життя внесло свої корективи. Зазвичай активно на морі дуже рідко, але нам більше подобається кудись їхати далеко.
Тобто нічого страшного, що цьогоріч е, закрите море?
Для мене ні. Я це переживу спокійно. Хотілося б, звичайно, дитину відвести на море трошки, але ну нема та й нема.
Інші наші респонденти розповідають, плани на відпустку збудувати зовсім і не встигли, оскільки майже на початку року почалося повномасштабне вторгнення Росії.
Ось тут наша відпустка.
Біля дитячого майданчика.
Да.
Як зазвичай проводите відпустки?
Ну, вже три роки ніяк, так як з малою дитиною. А так були на морі, на затоці. Так нічого.
А щось планували цьогоріч?
Ні. Цей рік почався дуже погано, тому планів не було ніяких.
Пенсіонери на лавці посміхаються. Вони відпочивають постійно, але розповідають, що проводять літо переважно у межах міста, хоча раніше нерідко подорожували з родиною, а зараз не виберешся навіть на пляж. Наші співрозмовники кажуть, воєнні правила не порушують, на море дивляться лише здалеку.
Яка відпустка, ми на пенсії? Ви що?
А десь відпочиваєте, можливо?
Ми тут живемо недалеко.
Нет. Мы только нет щас.
Так що відпочиваємо отут.
А як здебільшого проводите свої відпустки?
В последнее время, в восемнадцатом году были на в Карпатах. И всё очень хочется еще туда попасть, но пока нема можливості. <laughs> Вот. Будем надеяться, что получится, дай бог. Мира нам, а там посмотрим.
У нас дуже добрий тут парк. Ми сюди своїх онук водимо.
Иногда по побережью ходим, гуляем. Ну, э, де заборонено, то туди не йдемо.
Відпочинку на морі найбільше не вистачає дітям, але багато хто готовий потерпіти з міркувань безпеки. Проте після перемоги насамперед обов'язково підуть на пляж.
Отпуск а, был, ну, года три назад, а то и почти четыре. И вот сейчас пока я сижу дома с ребенком.
А як відпочиваєте взагалі? З дитиною все одно ж треба відпочити. Можливо, на море ходили минулого року?
Ну, в прошлом году, да, в этом году, э, ну, хочется, но и колется.
Якщо раніше багато хто міг собі дозволити поїхати у відпустку, ходити до розважальних закладів, то зараз не на часі, кажуть одесити.
Зазвичай їздимо на море, і ходимо кудись в театри, в кіно.
А цього року все змінилося?
Так, так, цього року вже нікуди ми не ходимо, бо війна в нас в країні і не на часі розважатися.
Але є серед наших респондентів і ті, хто вже втомився відпочивати, тому що відпустка, на жаль, вимушена, занадто вже затягнулася. Наприклад, моряки, які зараз через воєнний стан не можуть піти у рейс. Чи вдалося вам цього року піти у відпустку?
Ну так, я вже у дуже довгій відпустці.
Бо я моряк, я вже півроку як у відпустці і не можу поїхати на роботу.
А як е, здебільшого проводити свої відпустки? Ось що війна змінила у цьому плані?
Ну, кудись їдемо за кордон чи по Україні. Зараз не їдемо.
Нагадаємо, що культурно відпочити в Одесі можна. У місті працюють розважальні центри для дітей, кафе та головне театри, які приймають глядачів і навіть під час війни дають прем'єри.
Поки самі одесити практично не вибираються у відпустку до нас у місто, незважаючи на воєнний стан та заборону перебування на морі, так і їдуть відпочиваючі. Відповідно, зростає попит на подобову оренду житла, принаймні якщо порівнювати з показниками перших місяців війни, уточнюють фахівці. Водночас зростає актуальність помісячної оренди через те, що переселенці, які раніше здебільшого їхали через Одесу транзитом, сьогодні все частіше залишаються тут на тимчасове або постійне перебування. Докладніше про ціни, пропозиції та динаміку змін на одеському ринку нерухомості дізнавалися наші кореспонденти.
До Одеси навіть у воєнний час їдуть туристи. І хоча попит на подобову оренду впав удвічі, він таки є, розповідає рієлтор Дмитро Грабіна. За словами фахівця, орендувати житло у місті на кілька днів цього року коштує стільки ж, скільки минулого.
На посуточную а- аренду с- и в части сохранения цены сыграл курс доллара, так, так можно сказать. То есть это не, не глобально не подняло, не, у- не упала цена.
Фахівець розповів, скільки в середньому коштує зняти житло подобово.
Однокомнатную э, с условиями для проживания четырех человек, это там от четырёхсот до шестисот гривен э, в сутки. Ну, е- ну и опять же, есть запросы, которые значительно выше, и, и в этом же сегменте там от двух там, или четырёх тысяч гривен за сутки тоже есть запрос. Ну, конечно, э, са- са- сама цифра теперь обуславливает э, квартиру более высшего качества, чем э, это было до войны.
А ось вартість помісячної оренди житла в останні місяці почала зростати, здебільшого через вимушену міграцію населення. Якщо раніше внутрішні переселенці здебільшого використовували Одесу як транзитну зону, то зараз все частіше обирають наше місто як постійне місце проживання.
Рынок аренды, э, упав на пятьдесят процентов, где-то чуть-чуть поднялся процентов на двадцать от э, те- этих пятидесяти процентов и тоже остановился в ценовом коридоре, где-то э, упав по минимуму до трёх тысяч гривен за там, условно там однокомнатную квартиру среднего состояния. Это говорят по однокомнатным, допустим, на Черемушках, он отыграл где-то сейчас до четырёх с половиной.
Переселенці, які можуть дозволити собі не тимчасове, а постійне житло, купують квартири. Тому сама нерухомість також зростає у ціні. І якщо на початку війни в центрі міста можна було купити квартиру за дешево, то зараз таких пропозицій вже дуже мало, каже Дмитро Грабіна.
Есть, конечно, разные ценовые диапазоны, и все это зависит от соответствия качества и цены, и той же уступки от цены до военной, но тем не менее э, в этом сегменте это наибольшее, наи-, наибольшее количество сделок. Э, Но и остальные сегменты, вот вы знаете, мы думали, я уже говорил, что где-то э, в сегменте бизнес плюс там семьдесят-девяносто тысяч будет дыра. Нет. Это, конечно, ну, понимаете, что мы говорим не о том, что это вот прямо все бурлит, кипит, и, но э, в этом же сегменте есть запросы и есть сделки.
Складні часи диктують свої вимоги. Якщо раніше при пошуку квартири звертали увагу на планування, комунікації, інфраструктуру, то зараз і покупців, і ріелторів насамперед цікавить аспект безпеки.
Если раньше, знаете, там было описание объекта и имело там определенных основных там двадцать пунктов, то сегодня там четыре-пять пунктов наличия убежища или где-то его рядом, и все эти пункты безопасности, касающиеся там и этажности в том числе, и вида на море, что сегодня может быть с одной стороны да, с другой стороны.
У сфері первинної нерухомості справи йдуть зі змінним успіхом, розповідає наш співрозмовник. Деякі нові будинки добудовуються і здаються вчасно або навіть раніше терміну здачі, незважаючи на труднощі воєнного часу, а інші забудови зупиняються.
Есть такие комплексы, которые э, должны были сдаваться попозже, но мобилизировались и сдались вот в этот период. А есть такие компании, которые, ну, не должны были просесть, но они зависли.
Але навіть з урахуванням заморозки деяких будівництв, кількість пропозицій на одеському ринку первинної нерухомості задовольняє попит покупців, вважає Дмитро Грабіна.
И сделки есть, и спрос есть, и опять же, исходя из ситуации, люди, которые, ну, долго думали или вагались, я уже забыл, сомневались, <laughs> сомневались вложить дешевле в недостроенный дом или э, все-таки добавить сумму и вложить в дом сданный, сегодня получили возможность за счет скидок э, в сданных домах реализовать свою цель.
Ціни на квартири в Одесі сьогодні справді нижчі, ніж у довоєнний період. Багато продавців йдуть на поступки та знижки. Але придбання нерухомості у воєнний час – це завжди ризик, нагадує фахівець. Іти на нього чи ні, кожен покупець вирішує сам.
Наступний навчальний рік в українських школах може тривати до тридцятого червня. Про це під час селекторної наради повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Вийдуть на навчання діти традиційно першого вересня.
Школи самі визначають тривалість та структуру навчального року, зазначили у Міносвіти. У зв'язку з воєнним станом він може тривати більше або менше встановлених ста сімдесяти п'яти днів. Також на розсуд педагогічних рад залишили тривалість навчального тижня, дня, занять та відпочинку. У Міністерстві внутрішніх справ тим часом підсумували результати перевірки укриттів у навчальних закладах. Повністю обладнані сховища є у майже сорока відсотків українських шкіл.
В Одесі до кінця цього тижня відкриються чотири опорні дитячі садки, по одному в кожному районі міста. Про це під час брифінгу повідомила директор департаменту освіти та науки міськради Олена Буйневич. За словами чиновниці, до садків планують приймати лише тих дітей, чиї батьки офіційно працевлаштовані.
Попит на садочки більший, ніж на школи, бо заклади освіти, загальної середньої освіти в нас буде відвідувати три з лишнім тисячі дітей. Це для нас ну, просто мізерна кількість. А от садочки, ну, з зрозумілих причин, бо діти маленькі, залишити їх вдома просто неможливо, їх бажає більша кількість. Тому чекаємо, будуть місця, приймемо всіх тих, всіх тих, кому це необхідно.
Нагадаємо, з початку війни міські дитсадки припинили свою роботу. Школам довелося завершувати навчальний рік на дистанційці. Влітку пройшли перевірки укриттів, за результатами яких у вересні прийняти учнів офлайн зможуть тридцять три навчальні заклади. Якщо сховище не відповідає нормам, а батьки обирають очне навчання, дитину переведуть до іншої школи, де є облаштоване укриття.
Незабаром багатьом вже зараз повідомили, вам скажуть, в яку школу вас направляють. Ми не публікуємо списки цих шкіл, вважаємо, що це буде не зайвим заходом безпеки дітей. Батьки отримують інформацію про школу і отримують інформацію про те, коли, о котрій годині і де пройдуть батьківські збори, де батькам покажуть школу, покажуть клас і проведуть до укриття.
Але не всі уроки проходитимуть очно. Деякі предмети планують залишити в онлайн-форматі, щоб максимально скоротити час перебування дитини в школі, пояснює Олена Буйневич.
Очно дитина буде вивчати основні предмети, абсолютно сто відсотків це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя. Такі ж предмети, як фізична культура, такі предмети, як мистецтво, можуть бути винесені на дистанційне навчання.
Вирішувати питання із навчанням доводиться і сім'ям, які з початком війни виїхали за кордон. Багато країн вимагають, щоб діти біженці вступали до місцевих шкіл. У такому разі поєднувати дві освіти – очно за кордоном та дистанційно в Україні – не вийде. Є кілька варіантів для вирішення цієї проблеми.
Перший, найпростіший, забираємо з одеської школи, в своїй заяві пишемо: прошу зберегти місце моєї дитини, навчаємось за кордоном, коли приїжджаємо, привозимо з собою довідку про те, що дитина Навчалася за кордоном в такій-то школі, і вас зарахують до вашого ж класу.
Якщо все-таки є бажання паралельно здобувати освіту за кордоном і в Україні, варто задуматися про перехід на домашнє навчання, каже Олена Буйневич.
Ви можете перевести свою дитину на домашнє навчання. Тоді ви отримаєте повний перелік уроків, тем уроків за всіма предметами, посилання на сайт Департаменту освіти та науки, де ви зможете переглянути ці уроки, консультації ваших вчителів, і в кінці року дитина буде атестована і переведена до наступного класу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.